Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. DISCOUNT – це програма для дисконтування довгострокових заборгованостей. Швидко покажу на прикладі. Натискаємо кнопку «Створити розрахунок». Вказуємо контрагента, договір та розрахунковий документ. Бачимо, що всі інші реквізити заповнено автоматично. Далі вказуємо періодичність розрахунку амортизації та кількість років. Показник ставки відсотку задається в налаштуваннях програми та проставляється автоматично. Програма розрахувала показники поточної вартості заборгованості і суму дисконту. По кнопці «Відобразити в обліку дисконт і розрахувати амортизацію» створюється документ відображення. В табличній частині бачимо суму амортизації дисконту згідно заданої періодичності. Всі створені документи з розрахунку дисконту зберігаються на вкладці заборгованості. З програмою «Дисконт» ви можете легко розрахувати дисконт та відобразити амортизацію по ньому. Вартість програми 840 гривень.